Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своїй вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
З Різдвом Христовим, Україно! Бажаємо тобі перемоги та миру. Хай затихнуть постріли гармати. Ісуса будемо вітати.
Прямо ніч надходить, у хатах ангели ходять, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя й радості бажає. Христос ся рождає.
Бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті, мир та спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині. А Мати Божа, Мати єдина, випросить ласки у свого сина. Хай Господь вас охороняє. Христос ся
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся. В тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Вечір цей Різдва Христового, бажаю щастя вам простого, а в нагороду за терпіння Господь надасть своє благословіння.
І хочемо ми вас сьогодні вітати, воїни любі, захисники та захисниці, слова вдячності вам ще раз сказати і шану
З Різдвом Христовим, захиснику!
Ти наша опора, надія. Нехай тобі новонароджений Ісусик пошле здоров'я та здійснення.
Різдва бажаємо щастя, щасливою долю і сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Хай зірка різдвяна тобі засіяє і освітить зла темноту. Колядка святкова цей час залунає і прославить всю ніч святу.
Янголи хай оберігають життя твоє таке цінне, і з неба крилами нехай обіймають щоденно та щохвилини.
Хай зірка різдвяна освітить твої фронтові будні, і скоро настануть, лиш ти чекай, переможні дні незабутні.
Нехай новонароджений Ісус захистить усіх, хто нам подарував це свято. Це наші захисниці і захисники. Хай швидше вони повернуться додому живими і здоровими. Нехай Бог благословить Україну і принесе нам довгоочікувану перемогу, а в кожну українську родину мир та щастя. Христос рождається! Славімо Його!